Ей, Мартін, принцесо, якщо ти так сильно любиш свою віолончель, дружися з нею.
Мартін Принц. Не кричати.
Оце ви дали.
Ей, Скіннере, якщо ти так любиш Чалмерса, то одружися з ним.
Він, як інспектор, одружений з усіма директорами шкіл.
А я марнував ваш талант на боулінг.
Це треба стерти.
Ні за що, ні за що, ні! Пші, зараза.
Тепер бачиш? Бачиш, як марно триматися за матеріальне.
Бачу. Я більше не буду мотивованим та амбітним. І не смійся мені.
Відпадний дзен. Він мов реінкарнація Будди. Це справ...
Сніданок, обід, вечеря. Доу.
Дурники, не стріляйте.
Татусю, це містер Сімпсон.
Привітики, сусідику.
Сто років.
Сімпсоне, це твій син.
Боже, треба його зупинити.
А слабо промовчати. Жартую, ідіоти. Рятуй сина.
А, Барте!
Невже я мушу це робити?
Що, слабо? Слабо? Люблю каньйони за луну.
Су, а де ти побачив тут луну?
Хай вам грець.
Я вмію говорити тільки про відеоігри. Прошу, хочеш зайти? Зайдеш, відбувається гра?
Дякую, мем. Гомер, я бачив, як грає Барт. Тут, на Твічі, на Хітформі, Інстабоксі, Гіптреку, Базубі і стрімі Йорга Панч.
Хм, з цього мені знайомий лише Твіч.
Барт може увійти в першу десятку.
Гравців країни.
Вище.
Галактики.
Нижче.
Світу.
Так.
У-у. З річницею одруження.
Ти неперевершена моя жорстока жінко.
Я знав, що ця божевільна парочка помириться. Та зараз ліпше вшиватися звідси, поки не... Ви там довіряй не голівудським фільмам.
По-перше, ми віддамо кожен цент нашого прибутку на благодійність.
Залишивши собі всього стільки, щоб докорінно змінити наше життя в кращий бік.
Та як же це так?
Як це докорінно змінити?
Поясніть!
Добре, добре, все віддамо. Та послухайте, я звичайний чоловік, який намагається виховати сина. Я помиляюся, іноді трошки, іноді серйозно. Виніть мене, але не виніть хлопця за те, що він хлопець.
І ще дозвольте запитати, чи є ще якісь релігійні вірування, які ґрунтуються на міфах?
Все, годі виступати. Бог створив світ за сім днів.
Не малюй на стінах. Нам слід краще розділяти обов'язки. Ти прибирай у печері, дивись за дітьми та стеж за собою, а я здобуватиму їжу. Я згодна на твої умови та, знаючи тебе, пообіцяй мені, що це лише тимчасова угода. Ук. п'ятдесят тисяч років по тому. Я приніс смажені крильця.
Я перший!
Хто тобі дозволив обзивати нас потворними? Зараз ми тобі за це всипемо перцю. Сай, забери малого на двір. У вас щось для мене є? Витягуйте. О, мій найулюбленіший час. Хабарна годинка. Конвертик пухкіший, ніж за.